І так, поїхали. Ми розбиваємо, як завжди, на три основні блоки. Тобто три основні блоки – це в нас гімнастичні елементи, це в нас моноструктурні елементи, тобто якісь кардіо, як багато хто розуміє, і це в нас важкоатлетичні елементи. Почнемо з гімнастики, це найбільше, от, най, найбільше е, обговорюємо тема така, тому що тут є найскладніші елементи, які, в принципі, мішають людям виступати на змаганнях. Перше, тут у нас буде стрибкові підтягування. Тобто ж ви стаєте біля турніка, піднімаєте руку. Якщо у вас турнічок закінчується отут на кисті, коли ви можете так руку поставити, звідти у вас ви вистрибуєте ногами і дотягуєтесь руками, щоб підборіддя було вище турніка. Звичайних підтягувань не буде. Далі у нас звичайні віджимання від підлоги для хлопців, це звичайний стандарт віджимань. Для дівчат два варіанти є. Це або буде віджимання на півтора, півторашка, у нас такий є обмат, або буде віджимання з колін без обмату. Тобто звичайні віджимання з колін без обмату. Тут будуть дозволятися віджимання хвилькою, теж такий варіант можливий. Тобто тут уже важко визначити конкретно правильно, але вони всі десь приблизно одного рівня для мене. Тобто це буде спрощений варіант віджимання від підлоги. Далі, це звичайні сітапи, тобто це скручування корпуса на прес, на коврику, з обматом або без обмата, ну, різниці великої немає. Це звичайні присідання, повітряні присідання, це звичайні бурпі, і це е, бурпі написав так близько до моноструктурного, бо я все ж таки так п'ятдесят на п'ятдесят вважаю, що вони туди-сюди, тут особливо навику немає, а е, е, рух, рухи повторюються. І це підйоми колін до грудей. Тобто ви висите на турніку і піднімаєте колінка до грудей. Це не підйом стандартний ніг до турніка, це спрощення цієї вправи, підйом колін до грудей. Це гімнастичний рівень тих вправ. Тут точно не буде канатів, тут точно не буде віджимання в стійці на руках, тут точно не буде ходьби на руках, ну це логічно. Тобто це от той рівень гімнастики, який вам потрібен мати. Це початковий рівень гімнастики, реальний, який потрібно просто могти зробити. Наступне, моноструктурні вправи. Тут я е, забрав байк, байка не буде, це складний елемент, як би там не було. Е, тут буде гребля, можуть бути лижі, е, може бути човниковий біг і можуть бути одинарні стрибки на скакалці. Звичайні одиночні стрибки на скакалці. Відповідно, типу, на одиночних стрибках вже е, теж якийсь навик присутній, але це самий простий навик, якщо ми беремо е, в навиках зі стрибків на скакалці. Далі переходимо до важкоатлетичних елементів, тобто це робота з додатковою вагою або просто важкоатлетичні вправи, типу ривка і взяття поштовху. Одразу кажу, зі штангою ривка і взяття плюс поштовха не буде. Це заскладний елемент для мене. Я вважаю, що для початку нам достатньо працювати могти з гантелею або з гирією. Це або ривок гантелі, або ривок гирі. Я зразу кажу, вага я написав проміжні, тобто від якої до якої, бо тут залежить все від кількості повторень. Якщо це умовно десять ривків буде, то це може бути десять кілограмів. Якщо це буде велика кількість, там, то це може бути вісім, може бути сім кілограмів. Я зараз точно програмування не знаю, тому я не можу сказати вам вже наперед точну вагу. Але це в діапазоні ось такий. І ідентично для хлопців це діапазон п'ятнадцять кілограмів. Більше не буде, може бути менше, якщо буде дуже велика кількість повторень. Хоча я думаю, що всі справляться без проблем з цією вагою.
Махи гирею. Тут стандарт у нас дванадцять кілограмів для дівчат і шістнадцять кілограмів для хлопців. Теж, в принципі, достатньо підйомна вага. вісім кілограмів не ставив для дівчат, ну бо це вже ну, прям дуже легке, легка вага. Тут я, я, я щось е, вірю, що всі зможуть дванадцятку підняти. Е, далі станова тяга. У нас тут приблизний діапазон дівчат, що мали би могти зробити тридцять-тридцять п'ять кілограмів. Тобто це те, що ви можете підняти точно, і там, в принципі, тут пару повторень зробити цією вагою. Не рахую, що це велика вага, але, в принципі, технічно ви б мали могти зробити цю вправу для того, щоб ви могли виконувати без ризику травм і так далі на змаганнях, бо там все ж таки інтенсивність велика. Хлопці, це район шістдесят кілограмів, може трошки менше бути, більше не буде, тобто це діапазон той максимальний, який може бути на змаганнях. Далі я написав таку вправу, як випади, тобто ми можемо ходити випадами, вони можуть бути як із штангою, тобто з грифом на спині, так і з якимось там гантелями або якимось іншими там, з дисками, можливо. Тобто це приблизно діапазон десять-п'ятнадцять кілограмів для дівчат і двадцять-двадцять п'ять кілограмів для хлопців. І також ми розуміємо, що умовно тут фронтальних присідань чи оверхед присідань ще точно не буде, але у нас може бути гоблет присідання. Тобто гоблет присідання – це коли гиря знаходиться перед вами в цьому положенні, і ви, дівчата з дванадцять кілограмів, хлопці шістнадцять кілограмів. Може бути менше, більше бути не може. Тобто це такі загальні стандарти категорії BEGINNER. Звісно, що е, інтенсивність – це вже ваша, тобто у вас є якесь завдання, буде всього в BEGINNER два завдання. Можливо, можливо, я зроблю, можливо, якесь фінальне третє завдання для окремої кількості людей, яка пройде фінал, там п'ять-шість людей, подивимося, скільки буде бажаючих виступати. Це я ще не знаю. Два завдання точно роблять всі. Фінальне завдання, можливо, буде для окремої категорії людей, тут залежно від того, скільки людей буде зареєстровано. А можливо, буде достатньо і самих двох завдань. Хоча я би хотів ще от якраз на фіналочку зробити таке завдання, щоб ці люди, які попадають в фінал, вони вже підсвідомо ближче до наступної категорії, це категорія Scaled, тому я думаю, це би було корисно для них відчути чуть-чуть вищий рівень, а на фінал якраз попадають найсильніші, і там ти можеш дати трошки вищий рівень, там BEGINNER Plus, я його можу так називати. От і все. Це така інформація для вас по категорії BEGINNER.